Василь Симоненко, Гей, нові колумби й Магелани. Гей, нові колумби й Мегелани. Напнемо вітрила наших мрій. Кличуть нас у мандри океани. Бухту спокою облизує прибій. Хто сказав, що все уже відкрито? Нащо ж ми народжені тоді? Як нам помістити у корито наші сподівання молоді? Кораблі, шикуйтесь до походу. Мрійництво, жагомо я живи. В океані рідного народу Відкривай духовні острови. Геть із мулу якорі і ржаві, нидіє на якорі душа. Б'ються груди об вітри тужаві, каравела в мандри вируша. Жоден вітер сонця не остудить, Півень землю все не розгребе. Україно, доки жити буду, доти відкриватиму тебе. Мріяти і шукати, доки жити, шкварити байдужість на вогні. А якщо відкрию вже відкрите, друзі, ви підкажете мені.